Так, другий шухер на голові в мене. Тільки що прилетіла з бігу. І я дуже радію, тому що зараз уже біг починає приносити мені задоволення. Я бігаю так в кайф, потихеньку. І кайфую, ви знаєте, я вже тепер зранку прокидаюся, я відчуваю, що мені чогось не вистачає. Дуже круто. Радію дуже за себе. І я хочу з вами поділитися таким лайфхаком, як все ж таки робити ті вправи, ті речі, так, які ви не хочете, але ви мусите робити. От, наприклад, зараз я пішла вчитися на маркетинг. Ну, я і маркетинг, я і соцмережі, <laughs> я і комп'ютерні якісь програми, чат-боти. Це, знаєте, як дев'яносторічній бабусі зараз дати мобільний телефон і навчити користуватися. Ну, можливо, і можна, але на це треба дуже багато часу. Я десь в тому поколінні загубилася. Ну, я себе приймаю. Я себе не картаю, приймаю такою, якою я є, але дійсно я дуже сильно прокрастиную зараз своє навчання, надзвичайно сильно. І ви знаєте, я прийшла до такого лайфхаку, я тепер зараз зранку прокидаюсь. І я в першу чергу роблю те, що мене наповнює, те, від чого я кайфую, те, що мені виходить. Я ще зараз почала активно вчити англійську мову на Duolingo, там я ті ліги проходжу, бали набираю, кайфую в такій ігровій формі, навчаюся. Мені це подобається, мене це виходить. І біг зараз приносить мені задоволення. І ви знаєте, я зараз прибігла. Якщо до бігу я не хотіла взагалі сідати за ці уроки, а я та ж людина, яка не буде себе заставляти, то зараз в мене є багато енергії, і я задоволена, тому що я зробила те, що в мене виходить. Тому, як варіант, якщо вам потрібно зробити щось, що вам не вдається, що, що потрібно, ви розумієте, що від цього нікуди не втечеш, спочатку зробіть те, що вас наповнює, те, що у вас виходить, вивільниться енергії, і ви потім цю енергію можете направити на ті речі, які хочете. Дивіться, як мені повезло, такий дощ якраз почав падати, це який дощик паде. Круто повезло, я щойно прибігла. Тому не заставляйте себе ні в якому разі. Ми народжені не для того, щоб заставляти себе, не для того, щоб насилувати себе. Робіть все природньо і в будь-якому випадку, получається, у вас щось не получається, та дайте собі підтримку, полюбіть себе такою, якою ви є. Але, звичайно, для цього мені треба було дуже багато вчитися. Щоб от просто так з усмішкою приймати якісь <laughs> речі, які ти не можеш зробити, десь, де ти не досягаєш якогось певного рівня. І я дуже радію, що я прийшла до такого результату. І вам, звичайно, дорогі мої, бажаю.